Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про саб-скіли і про трансформації із сабів. По-перше, хочу сказати, що на Scryde X новому хочуть зробити так, щоб всі саб-скіли працювали на всіх саб-класах. Що мається на увазі? Наприклад, якщо у вас будуть саб-скіли Celesta, Resist Mental і пасивний Counter-Crit, і у вас, наприклад, буде основа, наприклад, якогось Вела, ви викачаєте саб Дестра, то на сабі Дестра ці всі сабскіли також будуть працювати. Якщо ви зробите ще один саб, якийсь саб-клас, то і на ньому будуть всі ці сабскіли працювати. Тому, перш ніж викачувати якийсь саб-клас, продумайте заздалегідь, які у вас будуть саб-класи, щоб ви могли використовувати свого персонажа по максимальному. Тепер перейдемо до самих саб-скілів. Всього їх можна вивчити три, і четверта – це трансформація. На шістдесят п'ятому та сімдесятому левелі сабскіли будуть однакові. Це буде P-атака, або P D F, або M-атака, або M D F. Який з них вчити, вибирайте самі, що ви хочете. В основному, наприклад, на магах вчать всі по максималці M D F до шостого рівня. Щоб вам було легше зрозуміти, я зробив ось так. Наприклад, ось ця основна панель – це наша основа. Так? Ось це наші три саби. З першого саба, наприклад, я вчу M D F першого рівня і M D F другого рівня. З другого сабкласу я вчу M D F третього рівня, четвертого. І з третього сабкласу п'ятого і шостого рівнів. На сімдесят п'ятому левелі вам можна буде вивчити або спеціальний сертифікат мастера навиків, або спеціальний сертифікат сабкласа. Розрізнити їх дуже просто. В ось цього N P C можна відкрити, і ось написано, наприклад, Master Ability Empower. Це е, спеціальний сертифікат мастера навиків. Тут написано мастер. Ось P-атака, також мастер. Кріт мастер, P D F такий, P D F такий, це Magical Defense, P D F. Ось там, де скрізь написано мастер. Це все спеціальний сертифікат мастера навиків. А от спеціальний сертифікат сабкласа — це вже ті скіли, які зазвичай вчаться, наприклад, Warrior Ability Resist Trait, Counter Haste, Boost C P, пасивний кріт шанс, там Celestial, Summoner, Ability Spirit і так далі. А всі інші, які е, мастера навиків, на них таки написано мастер, мастер, мастер. Тепер повернемося до моїх ось цих картинок, що я ними хотів сказати. Е, це наша основа, це наш перший сабклас, слот номер один, це наш другий сабклас, слот номер два, і це наш третій сабклас, слот номер три. Якщо ви на першому сабкласі вивчили, наприклад, зробили сабклас Варка, вивчили M D E F до першого, другого рівня і вивчили сабскіл Celestial, і вивчили, наприклад, трансформу з Варка, то якщо ви цей сабклас відміните, заміните на інший, прокачаєте, то ви з цього сабкласа сабскіли вже взяти не зможете, ви з нього вже взяли всі сабскіли. Навіть якщо ви замість Варка викачали там, наприклад, танка, то ви не зможете вивчити на першому сабкласі скіли, тому що ці слоти вже зайняті. Все, забудьте про цей сабклас. Щоб отримати з наступного сабкласа скіли, потрібно качати новий сабклас. Тобто не цей замінити на новий, а добавити ще один сабклас. І на наступному сабкласі вчимо потрібні нам скіли, наприклад, M D E F вже до четвертого рівня, Resist Mental і вже трансформацію з цього сабкласа, якщо ви збираєтесь її вивчати. І те саме з третім сабкласом. Ви вивчили з нього всі сабскіли, включає трансформацію, якщо хотіли, і все. Тобто один сабклас – це один слот. Але давайте вернемося до такого моменту, що, наприклад, ви не хочете трансформацію з цього, не хочете трансформацію з цього і не хочете трансформацію з цього. Ви викачали всі саб-класи і вивчили всі цікаві, ну, ті сабскіли, які вас цікавлять. І тепер ви можете зробити, наприклад, саб Divine Healer три рази і зробити трансформу третього рівня, в якої буде відкат не чотири години, а всього годину. По-перше, ви маєте знати те, що якщо ви, наприклад, на... захотіли обдурити систему і захотіли вивчити, прокачати спочатку хіллера на першому слоті, потім хіллера на другому слоті і хіллера на третьому слоті. Наприклад, ви так захотіли зробити, щоб потім їх замінити на ті сабкласи, які вам потрібні будуть, щоб ви їх використовували. Це так не працює. Якщо ви викачаєте, викачаєте перший, наприклад, сабклас хіллера до вісімдесятого левела, ви не зможете вивчити трансформацію, бо не вивчені сабскіли, які до цього, тобто шістдесят п'ятий, сімдесятий і сімдесят п'ятий левел. Ви не зможете цього зробити. Тому цей варіант відпадає.
Тому спочатку викачуєте потрібні вам саб-класи з потрібними вам саб-скілами, які підійдуть для всіх майбутніх персонажів, які ви будете використовувати. Далі, якщо ви хочете викачати, точніше зробити е, три левела Divine Healer на своєму персонажі, вам потрібно відмінити перший сабклас. Ви його відміняєте, але сабскіли ці у вас залишаються. Ці всі сабскіли у вас залишаються. Ось я їх перемістив наверх. Ці сабскіли у вас всі залишились. Ви на першому слоті вивчили, точніше, е- тут були сабкласи, точніше сабскіли ось ці. Ви замінюєте цей сабклас на сабклас біша. Прокачуєте до вісімдесятого левела, і тоді ви можете вивчити е- трансформацію першого рівня Divine Healer. Тепер вам потрібно на наступному сабкласі також вивчи, ну, прокачати саб-хіллера, щоб зробити трансформацію Divine Healer другого рівня. Тому другий сабклас ми підходимо до N P C, жмемо «Замініть текущий подкласс на другой». Ці сабскіли в нас залишаються всі. Викачуємо тут, наприклад, саб Шиє. Тут ми викачали саб Біша, тут викачали саб Шиє до вісімдесятого левела. І ви зможете взяти трансформацію Divine Healer вже другого рівня. А тепер у вас е, з'явилася проблема. На першому слоті у вас саб Хіллера вісімдесятого левела, ну, наприклад, е, Біша. На другому сабкласі у вас саб Шиє викачаного до вісімдесятого левела, а третій сабклас Хіллера ви взяти не можете, тому що не можна взяти два однакових. А темні персонажі, наприклад, світлого ельфа взяти не можуть на сабклас. Тому що робиться? Ви перший сабклас міняєте, наприклад, на саб, який ви будете використовувати. Наприклад, це буде, не знаю, саб Дестра. Ось тут все, у вас на першому саб-класі саб Дестра, наприклад, сорокового рівня, ви його поки не чіпаєте. Другий у вас залишився саб Шиє, і третій тепер ви можете взяти знову саб Біша. Ці сабскіли у вас залишаються, тому що ви цей саб-клас ви е, заміняєте на другий. Ви підходите до N P C і жмете «Отменить текущий подкласс» і замініть на новий. І вже на третьому знову прокачуєте біша до вісімдесятого левела і вчите вже тоді третій левел Divine Healer. Для деяких персонажів такі маніпуляції не треба будуть. Наприклад, якщо я на варку захочу зробити саб Д Х третього левела, то я спочатку прокачаю всіх потрібні мені саб-класи, наприклад, там, не знаю, Ну, так само, Целесту, наприклад, Resist Mental і Counter Crit. Ну, допустим. І далі вивчу, прокачаю собі на першому сабкласі Біша, на другому сабкласі Шиє і на третьому сабкласі Є. І зі всіх них візьму по одному левелу трансформи. Багато хто думає про те, що можна прокачати три різних хілера на одному сабкласі і взяти е, трансформи всі з одного. Це неможливо. Один сабклас, один слот. Тобто на одному, ще раз повторюю, вивчили, прокачали персонажа до сімдесят п'ятого, взяли цікавлячі вас сабскіли. Другий сабклас прокачали, вивчили всі три сабскіли, які вам. І третій так само прокачали, вивчили всі три скіли. Далі, перший відмінили, прокачали хіллера, взяли трансформу. Другий відмінили, прокачали хіллера, взяли трансформу. Третій прокачали, взяли трансформу. Все так само і відноситься до всіх інших трансформ. Якщо ви хочете третій левел е, Divine Beast, то ви так само все зробили і на першому слоті Divine Beast прокачали, на другому і на третьому. От якось так. В мене є відео на каналі про всі ці сабскіли, але тут поправочка на Scryde, то що тут працює так, як працює. Тут поки не вивчиш всі три сабскіли перших, шістдесят п'ятий, сімдесятий, сімдесят п'ятий, то трансформацію на будь-якому слоті ви не вивчите. Ну, тобто ми спотикнулись об проблему того, що ми викачали спочатку хілера до вісімдесятого, а трансформацію вивчити без провчання сабскілів, які нам не потрібні, не вийде. Тому спочатку викачуйте ті сабкласи, які вам потрібні по сабскілам. Це прийдеться викачувати дев'ять раз сабкласи, щоб зробити всі цікавлячі вас сабскіли, далі трансформа третього рівня, а далі вже викачуєте ті персонажі, які ви будете використовувати. Якось так.